Перше, друге та компот сушать у черкаські волонтерки для бійців на сході. Жінки зорганізувалися в інтернеті, аби забезпечити українських військових компактними обідами із тривалим терміном придатності. Те, що відправляють на передову, жартома називають укропським сухпаєм.
Це твій?
У цій невеличкій кімнатці зараз майже завод по виробництву комплексних обідів для військових. Сюди черкащани зносять продукти харчування, які волонтери сушать та пакують для відправки на схід.
Ми в цю роботу вкладаємо всю душу, бо це ми робимо для своїх дітей, для своїх братів, синів. Робимо це з молитвою, звертаємося до Бога, щоб Він їх там оберігав, щоб вони живими, здоровими вернулися.
Сушені страви не лише зберігаються рік, а й зручні у транспортуванні. Волонтери хизуються, тепер в одну машину гуманітарної допомоги можуть запакувати фактично сім. Меню для бійців склали різноманітне.
Робимо не лише борщі, але й каші, компоти сушимо, яблучка, лимончики, шипшину приносять люди от, лісову.
У зону АТО жінки вже відправили з півсотні таких продуктових наборів. Звідти від військових лише схвальні відгуки. Нині міркують, як урізноманітнити страви, аби можна було вживати їх без додаткової обробки. Такі вкрай необхідні хлопцям із розвідки.
Єдине, чим ми можемо забезпечити нашу розвідку хлопців, це сухарями. Якщо люди будуть приносити м'ясо, ми будемо в'ялити м'ясо, це вже у нас нагодовані хлопці там. Ну і те, що ми можемо передавати ще для розвідки, це сушен, сушений гарбуз.
До створення укропських сухпаїв запрошують долучитися усіх черкащан. Волонтерам вкрай бракує робочих рук, а ще сушарок та м'яса. Поки що воякам частіше доводиться ласувати вегетаріанськими стравами. Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин.